Слава Україні, слава З С У. Ну, от і сталося не так, як гадалося, напевно, росіянам. Сьогодні е, іще один нафтопереробний завод полетів у теплі країну, приказав довго жити. Це Рязанський нефтеперерабатывающий завод. От це те, що я вам говорив. Нельзя курити там, де попало. Треба підтримувати техніку безпеки, і тоді буде все нормально. А техніка безпеки заключається в тому, що не треба рить яму для когось, бо сам у неї впадеш. І от завдяки нашим Збройним силам України, які чудово навчилися користуватися дронами, четвертий за величиною нафтопереробний завод у Росії, ще раз говорю, Рязанський, приказав довго жити, так сказати, зупинився. І ремонтувати його будуть дуже-дуже-дуже довго. Отак ми, українці, впливаємо не тільки на бюджет Росії, на економіку Росії, а й саме краще робимо санкції для скорішого, скорішого закінчення війни. І знаєте, я хочу сказати, що це не просто поодинокий удар. Я говорив, скільки вже сорок відсотків нафтопереробних заводів вже лежить. Просто лежить. І це чітка відповідь на їхні блекаути для нас. Це лише раз доказує те, що ми народ, який може давати здачу. І це нормально, хоча вони на це не розраховували. Якщо вони раніше цього не розуміли, то хай тепер відчувають зараз на власній шкурі, як воно. І я в чомусь впевнений, що от точно мені щось підказує, що далі ще буде. От буде. Ну а що ж вони думали? Що роками будуть палити нашу енергосистему, і ми сидітимемо так просто склавши руки? От ми відповідаємо, що на сьогоднішній день країна, яка е, долари считала е, із нафтової сфери, зараз е, дефіцит так росте, що вже починають закупляти з-за кордону бензин. Ну, ви представляєте це таке? Експорт нафти котиться просто в Російській Федерації в прірву. От, пожалуйста, наша відповідь рашкам. І скільки б там Путін не, не скиглив, що нефтеперерабатуючі заводи б'ються, тероризм. Ви представляєте? А він б'є по нашим садикам, дитсадкам, школам, жилим домам, по енергетиці. Це не тероризм.
От так буває. От я вам скажу, це найкращі санкції. Те, що Збройні сили України накладають самі. Українці самі це все допомагають, роблять, і оце самі кращі санкції. От ми й бачимо, що завдяки нашим Збройним силам України тепер Москва закуповує пальне за кордоном. Скільки такими темпами видержала, я думаю, недовго. Тому я, е, знаєте, повністю погоджуюся із е, словами генсека НАТО, е, які е, сказав е, на прес-конференції коаліції охочих у Лондоні. Так от він заявив, що Путіна, у Путіна закінчуються гроші, закінчуються люди, закінчуються ідеї. Е, ну, то, що в нього грошей було багато, то це ми знаємо. То, що е, лю- людей вже просто як на м'ясорубку кидають, це ми знаємо. А ідеї, по суті, в нього і не було. В нього ідея була силою задавити за три дня, їхати з парадками, їхали на танках, думали на Хрещатику парад проводить. Провели, блядь. Це ще не все. Це ж ну, не просто слова, це реальність. І цю реальність бачить весь світ. От оці нові санкції, що е, Трамп ввів, показують нам лише те, що Трамп хоче миру дійсно в Україні. Хто б там що не говорив, можна по-різному відноситися до нього. Е, і е, то, що він зробив виклик союзникам, говорить, якщо я зроблю, то й ви ж робіть. І союзники готові посилювати тиск, і вони роблять це. І це дуже хорошо, що в НАТО і в Європі розуміють, що е, в Україні Путін ну, не досягає е, тих результатів на фронті, про які він там розказує, там хвастається. Реальна картина зовсім інша. Просто виходить, що сотні росіян, сотні росіян, сотні тисяч росіян гинуть через хворі ідеї якогось маразматика. Хіба це їм самим непонятно? Ну, ось, ось воно вже ж на грані там. Всі ж бізнесмени чудово розуміють, що ну, все йде в нікуди. Це я маю в виду всередині вражки. От моя думка, що це все показує те, що Кремль просто в глухому куті. Він хотів провести парад за три дня на Хрещатику, там вже неділю максимум давали, а тут не так то було, що то не так пішло, і тепер просто він не знає, Путін не знає, як закінчить цю війну. Просто не знає. А для нас люба ситуація, люба ситуація, зрозумійте, закінчення бойових дій і е, сісти за стіл переговорів – це перемога. В будь-якому випадку це наша перемога.
І Трамп наполягає на переговорах, посилює ще санкції. І це добре. На що розчитував, от моя думка, на що розраховував Путін? Путін розраховував на те, що весь світ втомиться і буде так, як він хоче. Але не так сталося, як гадалося. І всі це вже розуміють. І дуже приємно, що всі наші партнери обговорюють, як досягти миру. І я вважаю, що раз вони всі, весь світ обговорює, як досягти миру, це є не просто велика, це є дуже велика заслуга саме нашого президента Зеленського. Бо він доказав усім, що не треба вірити Путіну, що без тиску на Москву ніяких мирних угод не буде. Москва розуміє тільки позицію сили. І ніяк по-іншому. І слава Богу, правду говорять, чим більше стукаєш, тим більше є шансів, що тебе почують. І слава Богу, що Зеленського почули. Він чотири роки, четвертий рік стукає і доказує це все. Ми ж розуміємо, що цей старий щур так просто не зупиниться. Що він ще дуже багато болю зробить українцям. Не хватить вже випробовувань. Вводьте конкретні жорсткі санкції і все. Війна не за... закінчення війни не за горами, повірте. І то, що він там починає сразу вже е, учення ядерних там ракет, послухайте. Та світ уже не боїться путінських ультиматумів і шантажу. Ну не боїться. І йому треба це просто само внутрі е, зрозуміти, що вже ніхто його не боїться. Все, страх уже пройшов. Це те, що я говорив. Коли е, українцям передає, перестає бути страшно, то страшно буде тому всьому світу. І як би там не хотілося, йому доведеться рано чи пізно зупинити війну. Ну от, в принципі, про, про політику поки і все. І ще скажу, що е, війну, війну закінчить дійсно томагавки. І вони вже є в Україні. Можливо, я е, скажу те, що не должен сказати, але я вам скажу, що томагавки вже в Україні єдина проблема, що ще й дадуть координати, куди ними бить, якщо він не остановиться. От тоді точно буде завершення війни. Вспомните мої слова. Але недовго ще стало чекати. Потерпіть ще трошки. Ну і наостанок Про внутрішніх бариг і гнид. Ну куди ж тут без, без, без цих бариг і гнид і куди ж без Петі Порошенка? Ну, ну куди? Так от, знову Петрусик Порошенко в центрі скандалу на всю Україну. В принципі, я тут не здивований. Кожен день, що вспливає нове, нове, нове. Тобто я, я цьому не дивуюся. Просто доводю до людей те, що люди можуть не почути, не, не взнати, вони все ж стирають з інтернету. Все тільки вийшло, вони зразу бух, бух, бух. Ну, два мільйона ботів, представляєте? Я е, дивлюся по своїх відео, що раніше вони е, до півмільйона набирали, до мільйона, а зараз просто їх забивають. Просто е, не то, що вони в рекомендації не подають, їх просто забивають. Тому побільше підписуйтесь, побільше розширюйте, побільше коментарів робіть, щоб всі люди почули просто всю правду, як воно є, і все. Так от, партію «Європейська солідарність» звинувачують у незаконному користуванні офісними приміщеннями навпроти Київсько-Печерської лаври. Що виходить? Значить, виходить, що вони п'ять років не сплачували оренду. Вдумайтесь, п'ять років – це ну, сотні мільйонів гривень. Це, представте, такий офіс, пів тисячі квадратів напроти е, центр Києва, напроти Печерської лаври. Але це ще не все. Е, що вони робили? Вони брали ці офіси і здавали в суборенду. А тепер, коли їх виселяють із скандалом, і про це вже всі Т С Н, вже всі, весь інтернет тріщить, значить, і тут проблема. Приходять суборендарі. Так а чого по закону ж є? Якщо є договір оренди, і він розривається, то договір суборенди автоматично розривається. Це любий юрист, початківець скаже вам. Тут, блядь, приходять і розказують, що вони праві, і, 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 і все должно остатися на, на тому. Не треба платити, і воно наше. Значить, для того, щоб хтось зрозумів ближче, я вам розкажу. Значить, в дев'ятнадцятому році, після поразки Порошенка, це були офіси його партії. Вони просто перестали платити за оренду. Прийшли, замінили замки, перепідключили камери, виставили озброєну охорону і е, оформили договори суборенди. Тобто самі за оренду не платять, а за суборенду отримують кошти. Нормально, да? Це патріотизм по-українськи називається. А коли суд зобов'язав з'їхати кондитера із офісу, кондитер заявив, що вони вже переїхали, а приміщенням користуються вже майже п'ять років інші люди. Я в шокі. Це тільки в Україні таке може бути. Я не я і хата не моя. Ну це, знаєте, В обличчі Петра Порошенко це називається грабувати державне під час війни, піаритися на волонтерстві. А реально, а реально, це просто послаблювати неньку України зсередини. От його мета, його дії. Тобто, виходить так, що поки Збройні сили України захищали свою землю, захищають, фракція Петра Порошенка окупувала ла- ла- лаврські офіси і просто окупувала як сепаратисти Донбас. Отак і вона. Знаєте, українці вже втомилися від таких бариг, які просто на крові наживаються. На крові стали президентом у дві тисячі чотирнадцятому році, на крові торгували вугіллям, на трубі крали з Медведчуком з труби нафтопроводи. Ці, ну, коротше, скільки про нього вже, що, знаєте, от люди вже дехто не вірить. А я вам скажу впевнено, справедливість буде. І от час таких олігархів, як Порошенко, минув. Для чого я це все кажу? У соціальних мережах боти і якась іще частина прихильників Порошенка, яка у нього ще є, пишуть мені, чого я до нього вчепився. Так от я хочу задати вам зустрічне питання. Скажіть мені, будь ласка, от чого головний опозиціонер весь час крутить схеми і потрапляв в скандали? Ну я ж не винуватий, я ж його не беру із потолка, не вигадую нічого. Я просто говорю вслух те, що люди не можуть сказати, декілька, багато, дехто людей не може сказати вслух. А я говорю це, щоб люди знали. От чому виходить ситуація, що завжди є за що його критикувати? Так він сам же цю ситуацію робить. Чому? Чому? І знову чому? Постійні схеми, махінації. Там, де схеми махінації, там обов'язково Порошенко або його при, при, приближена п***та ця вся. Я ж не з голови це все беру. Усе, що я говорю, це є факти з відкритих джерел. З відкритих джерел. Я ж не говорю людину. Просто візьміть і проаналізуйте. А те, що я сказав, зайдіть в інтернет, наберіть і подивіться.
От як взагалі таке може відбуватись у правовій державі і, і ще й з особою, що знову хоче правити країною? Блядь, скільки накрасти в українського народу, і він ще хоче бути президентом. Неужели, ну, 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 думають, що ми вообще бидли? Неужели ми, вони думають, що ми вообще вже нічого не розуміємо? Ну, ну, чесно, мені, ну, нема слова, одні емоції. Фух. Але, знаєте, все-таки я думаю, що війна навчила нас цінувати силу. Силу українців, силу союзників, а головне, вся сила в правді. І цю правду народ України знає. А ми робимо висновки, а висновки ті, що Путінська імперія не вічна. Не так же само не вічна, як і наші внутрішні бариги. Скоро відповідатимуть за кожну копійку, повірте. Це буде. Прошу вас про одне: не здавайтеся, донатьте на дрони, підтримуйте Збройні Сили України. І навіть я впевнений в тому, що війна скоро закінчиться. І ще вам говорю правду в вічі. Готуйтеся до зими, до тяжкої зими. Вона буде тяжка при любих розкладах, навіть якщо закінчаться бойові дії. Перемога вже ближче, бо українці обрали силу, українці обрали волю, а не сором і рабство. Тому бережіть себе, бережіть рідних, підтримуйте нашого президента, йому дуже тяжко зараз. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!